Вони чекають звістки про своїх рідних з полону місяцями та роками. Родичі військовополонених та безвісти зниклих військових щонеділі збираються на центральній площі, аби своїм мирним мітингом нагадати – ціна свободи – це життя наших захисників. Сьогодні в Чернівецькому краєзнавчому музеї на їхню честь присвятили виставку «Ми – їхні голоси».
Я намагався зробити їх так, щоб обличчя, яке ми бачимо тут, вони були замість плакатів, щоб вони розмовляли. Ну, це і є така була ідея цієї виставки.
Пані Любов чекає на повідомлення від сина вже 11 місяців. Ростислав Антонюк приєднався до війська з початку повномасштабного вторгнення та служив медиком в штурмовій бригаді.
З самих перших днів пішов він і чоловік. Мій чоловік також зараз на самому важкому напрямку також воює. Вони добровольці. Вони сказали, що хто як не ми. Це наша земля, наші рідні тут, і ми зобов'язані бути там.
Вже восени до жінки надійшла жахлива звістка з передової.
Він все завжди казав, що кожних 10 днів мама чекає дзвінка, раніше не буде. І от прийшов 10-й день, ніхто не телефонував. Я сама набрала ротного, і від ротного була чарівна фраза – він розстріляний. Хоча ротний сидить за 30 кілометрів від позиції. Я тоді почала набирати хлопців. Хлопці сказали, що з тої групи, яка пішла з ним, не вернувся ніхто.
Дізнаватись про долю сина жінці довелось самотужки.
Я знайшла фотографію його з полону, ну, що він є в полоні, що його взяли в полон, але знову ж в мене підтвердження немає. І я фотоекспертизи відчекала нашої державної півроку, хоча по закону 90 днів. І мені відповідь прийшла, що ми не можемо сказати, що це ваш син, бо очі зав'язані скотчем.
Дженні також не пропускає щонедільні мітинги. Плакат із лозунгом вона тримає у підтримку про свого чоловіка.
Мій коханий чоловік зник у Серебрянському лісі вже рік і 2 місяці. Я нічого про нього не знаю. Ніхто нічого не каже, але я вірю і чекаю, що він повернеться. Він пішов на війну з перших днів війни. Він жив в Італії 15 років і приїхав захищати країну свою.
З Володимиром Дженні познайомилась вже під час Великої війни.
Познайомилася в інтернеті. Він до мене приїхав через пару днів після знайомства, потім я до нього поїхала, він сам з Хмельницького, ми поїхали в Хмельницький.
Познайомив мене з батьками, через 2 тижні запропонував одружитись, і через 3 місяці ми одружились. Це така була любов з першого погляду, з першої зустрічі.
Однак в один день надійшов тривожний дзвінок від командира частини.
Мені подзвонив командир і сказав, ваш чоловік учора загинув при виконанні бойового завдання, але я в це не вірю, доказів немає, ми віримо і чекаємо, що він повернеться, що він скоро буде вдома.
Приєднався до війська і син пані Орисі Вадим Бобик.
Йому лише 22 роки. З перших днів війни він пішов на війну, так як в нього був типа, заключений контракт. Він рік і 9 місяців був в охороні місто Хмельницький.
Востаннє голос Вадима жінка почула напередодні його важкого бою.
16-го вечора, в 8 годині вечора він позвонив. Мамо, у мене все добре. Я йду на позицію. Все буде добре. Не переживай. І 25 числа, 25 грудня 23-го року мені сповістили з частини, що мій син зник безвісти. З тих пір я б'юся об пороги. Везде. Я не можу ніякого звісточки не почути про нього.
З полону на свою другу половинку майже рік чекала Анна Барбіна разом з донькою. На щастя, її чоловік Андрій Барбін потрапив в списки на обмін в травні цього року.
Вже все по документам, все було звернено в усі організації. Тому залишалося лише ходити на мітинги і нагадувати про наших хлопців, що вони там знаходяться. Ми ходили з донечкою разом, бо ми тут переселенці, ми родом з Сумської області, взагалі жили в Харкові, а тут ми тільки вдвох, тому дитину мені було в неділю тим паче нікуди діти.
Сам Андрій розповідає, в російський полон потрапив, коли вийшов з побратимом по провізію в сусіднє село. Під час російської неволі засоби зв'язку з рідними було втрачено. Надіслати повідомлення вдалося лише один раз.
Це було 18 или 19 липня, по-моему. Да, перед донькиным днем рождения, что мне дали записать голосовое сообщение. Да, і це був єдиний раз за всі 11 місяців. Перші 2 місяці це був ад, <laughs> так сказати. Саме трудно було це перші 2 місяці, коли, ну, підвали і все таке. Тобто ми ніде не числились, ми ніде не, как бы офіційно ніде не були. Потім нас перевели в СИЗО 2 місяці і пів року Да, почти півроку на колонии. Ну, колония — это самое легче было со всех месяцев.
Зараз Андрій зізнається, вдячний за підтримку в тилу. Родичі полонених та зниклих безвісти закликають також приєднуватись до мітингів та поширювати інформацію. Вони мріють, аби їхні голоси були почуті та побачити своїх близьких нарешті вдома. Фотовиставка в краєзнавчому музеї протриває до 14 жовтня. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Медичні матеріали та інвентар – невід'ємні речі у роботі фахівців, які потребують постійного оновлення. Волонтери української команди продовжують надавати важливу допомогу лікарням та медичним установам, особливо в складні часи. Нещодавно волонтерський штаб «Українська команда Чернівецької області» передав важливі медичні розхідники для КНП «Новоселицька лікарня».
Медичний заклад ми привезли сьогодні медичні нестерильні рукавички, медичні операційні халати, скарифікатори, дозатори пластикові для різних рідин, а також пластирі для катетерів.
Новоселицьку лікарню волонтери відвідали вперше, проте, за словами Олесі Буряк, українська команда і надалі допомагатиме лікарні.
У нас ще є певні медичні розхідні матеріали, а також медикаменти, і по запиту, по їхніх підтвердженнях ми наступного кварталу знову завітаємо сюди, в цей медичний заклад.
Волонтерський штаб «Українська команда» з перших днів повномасштабної війни в Україні підтримує медичні заклади області. Впродовж 2 років волонтери відвідують лікарні і намагаються надати медзакладам все необхідне.
Вже другий рік ми відвідуємо різні медичні заклади Чернівецької області. Були в Кіцманській лікарні, в Хотинській лікарні, в Заставнівській, в Сторожинецькій лікарні. Ми маємо певний набір медичних розхідних матеріалів, які по запитам від керівництва медичних закладів привозимо їх в разі потреби.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Родич, який перебував у зоні бойових дій, не виходить на зв'язок. Через повномасштабне вторгнення чимало українців зіштовхнулися із такими реаліями. Про те, що робити, знають далеко не всі.
Вся робота з розшуку осіб, зниклих безвісті, починається першочергово з написання заяви про зникнення безвісті, про факт зникнення безвісті особи за особливих обставин. Це особи, рідні, потерпілі, можуть звернутися як за номером телефону 102 до поліції, або звернутися особисто до найближчого територіального органу поліції, написати заяву. Після цього слідчий розпочинає кримінальне провадження За фактом зникнення безвісті особи за особливих обставин.
Також таку заяву можна написати у спеціалізованому центрі з пошуку безвісти зниклих за особливих обставин. У Чернівцях по консультацію можна звернутися за адресою вулиця Небесної Сотні, 2Г. Інформацію одразу передають до всіх організацій, які можуть допомогти з розшуком.
Ми, в свою чергу, оголошуємо людину в розшук, вона значиться в розшуку, скрізь всі правоохоронні органи володіють цією інформацією. Не тільки правоохоронні органи, а й інші органи, які займаються пошуком осіб.
Після написання звернення проводиться збір інформації про особу, яку розшукують у зоні бойових дій.
В подальшому допитують особу потерпілу в якості потерпілого чи свідка, дивлячись, хто вказана особа є зниклій безвісті особі. Після цього слідчі за участю криміналіста відбирають біологічні зразки, призначають молекулярно-генетичні експертизи. Ці експертизи на даний час проводяться Чернівецьким НДКЦ в місті Чернівці. У нас в Чернівецькому НДКЦ діє повнопрофільна лабораторія, яка проводить ці експертизи, намагаються проводити в стислі сроки. За результатами встановлення, виведення ДНК профілю особи, вказана інформація поміщається до електронного реєстру геномної інформації людини. Цей реєстр є один в нашій державі, і він функціонує і перевіряє в автоматичному режимі збіги.
Працівники центру допомагають родичам, які звернулись до поліції, та супроводжують з моменту зникнення і до встановлення місця перебування особи.
Якщо десь на території нашої держави до моргу, скажімо так, потрапляє тіло невстановленої особи, в тієї особи так само відбирається біологічний матеріал, призначається експертиза, встановлюється ДНК-профіль, поміщається до електронного реєстру. Цей реєстр в автоматичному режимі обробляє цю інформацію та встановлює збіги. В разі встановлення ймовірного збігу повідомляються ініціатори про призначення експертиз.
Близькі та родичі цивільних та військових можуть отримати консультацію, зателефонувавши до центру з пошуку безвісти зниклих, телефон якого розміщений на екрані. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. За життя він був відомим чернівчанином, хоч і родом із Юрківців. Майже 40 років Дмитро Сірман присвятив місцевому самоврядуванню. Організовував цікаві екскурсії Садгорою, яка стала йому рідною. Там разом з громадою звів українську церкву. Та вже з перших днів повномасштабного вторгнення Дмитро Сірман добровільно став на захист батьківщини. Проте 3 серпня цього року під Синьківкою на Харківщині при спробі окупантів просунутись в бік позиції Дмитро Сірман загинув. Нині міські обранці розглянули на сесії декілька ініціатив, аби вшанувати пам'ять полеглого героя. Зокрема, звернулись до президента України щодо присвоєння звання Герой України посмертно.
Звання Герой України присвоюється громадянам України за здійснення визначного геройського вчинку або самовіддане служіння українському народові.
За свого життя Дмитро Сірман досяг цих двох чинників, зокрема виявив особисту мужність під час російсько-української війни, а перед тим у мирному житті самовіддано працював для розвитку місцевого самоврядування, активно поширював українські культурні та духовні цінності.
Військова частина, у складі якої Дмитро Онуфрійович захищав країну, також зробила подання, аби відзначити відважного захисника.
Старший солдат Дмитро Сірман постійно виявляв хоробрість під час контактних стрілецьких боїв з ворогом, ефективно виконував бойові завдання як з оборони позицій, так і в штурмових операціях. Завдяки мужнім рішучим діям неодноразово виявляв та відбивав ворожі штурми і особисто знищував окупантів. Ризикуючи своїм життям, врятував життя побратимів.
Міські обранці одноголосно підтримали звернення. Не стримуючи сліз, син полеглого військового Дмитра Сірмана звернувся до депутатів.
Бо тато було багато ідей, багато пропозицій, і він хотів для Чернівців найкраще. Дуже вам всім дякую.
Окрім того, нині міські обранці проголосували за присвоєння звання почесного громадянина міста Чернівців Дмитру Сірману та перейменували в його честь вулицю Афанасьєва Чужбинського Олександра, на якій разом з родиною проживав відважний захисник. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Волонтери штабу «Українська команда» відвідали Великокучурівську громаду, аби передати буковинським школярам корисні солодкі сніданки.
Сьогодні ми завітали у Велику Кучурівську громаду. Відбувається спортивна естафета «Козацький гард». І ми вкотре сьогодні вже в другий раз у цій громаді привезли діткам корисні солодощі, сухі сніданки від наших французьких колег Dog for Ukraine.
Під час спортивних змагань «Козацький гарт», які відбулись у Великокучурівській громаді, учні від 5 до 10 класів мали можливість спробувати власні сили у різних напрямках.
Чотири естафетки дуже цікаві, які розраховані взагалі на розвиток всіх фізичних якостей. Дітки будуть показувати спритність свою, влучність, тому що там буде і естафетка на метання, на влучність, на спритність, на швидкість, на витривалість. Всі фізичні якості розвиваються, дуже цікаві естафети.
Волонтерка Олеся Буряк запевняє, українська молодь – це майбутнє держави. Відтак, одне із головних завдань, яке наразі постає перед волонтерами, це підтримка юних буковинців та заохочення їх до активного розвитку.
Діти – це наше майбутнє, і потрібно всіляко підтримувати дитячу ініціативу, сприяти їхньому здоровому розвитку, їхнім всебічним Напрямкам і їхній діяльності. І тому я дуже радо відкликаюся на будь-які заклики вчителів і представників громади, які радо запрошують нас на такі змагання. Ми намагаємося долучитися до діток, підтримати їхній фізичний стан, передати їм корисні якісь солодощі, сніданки, адже не завжди у змаганнях бувають призи. Тим більше, що грамота – це такий собі подарунок. А коли ми привозимо дітям сніданки, вони дуже з радістю приймають їх, і це стимулює їх до більшої участі, до частішої участі в таких спортивних змаганнях.
Волонтери штабу «Українська команда» активно підтримують та мотивують молодь, каже Василь Цуркан.
Сьогодні до нас завітали волонтери української команди, які хочуть для наших діток їх стимулювати, так би мовити, привезли нам дуже цікаві призи, солодощі. І от зараз перед відкриттям змагань представники, волонтери української команди нагородять, так би мовити, усіх учасників стимулюючими такими мотиваційними солодкими призами.
Волонтери штабу «Українська команда» у Чернівецькій області не припиняють свою активну діяльність і планують завітати в інші громади області.
У нас вже є певні напрацювання з вчителями деяких громад. Найближчим часом, починаючи з жовтня місяця, ми вже готуємося їхати у ці громади і готуємо для дітей корисні сніданки.
Нагадаємо, волонтери штабу «Українська команда» у Чернівецькій області від початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України проводять активну діяльність, щоденно допомагаючи як цивільним, так і військовим українцям. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.